WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Поставте лайк, підпишіться на канал. Перша вправа в першій частині з трьох частин тренування – це передній вис, десять секунд. Досить складне тренування, потрібно мати хорошу базу занять воркаутом і основу, якою не кожна людина володіє. Тому для цього тренування потрібно бути підготовленою особою. Друга вправа одразу робиться без відпочинку, підтягування з кутом, як і кожна наступна вправа, яку потрібно робити не відпочиваючи абсолютно між кожним з цих підходів. Задній вис – це наступна вправа, десять секунд потрібно тримати одним хватом, звичайним і зворотнім також десять секунд. Для створення бази воркаутів вам потрібно тренуватися, вчитись віджиматися, підтягуватися. Якщо навіть вмієте підтягуватися разів п'ятнадцять-двадцять, все рівно для цього треба ще більше робити різноманітних вправ і професійніше підходити до занять воркаутом. Наступна вправа на брусах уже – це підняття ніг в кут і віджимання. Двойна така вправа, десять разів треба зробити. Для створення бази в воркауті користуйтеся моїми програмами тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Ці всі програми тренувань коштують грошей, вони платні. Зараз е, ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів на сайті. Наступна вправа – це вис на брусах з затягнутими ногами назад. Наступна – це повільні підтягування широкі на перекладині зворотнім нижнім хватом. І є можливість для вас всіх зараз почати тренуватися по моїм платним програмам тренувань безкоштовно після закінчення збору на банку Монобанка. Посилання буде під відео. Вся сума оця, яка на сайті за програми тренувань, це та сума, яку потрібно назбирати всім вам для того, щоб ви почали користуватися програмами тренувань. десять разів потрібно зробити тих повільних підтягувань, які в середньому п'ять секунд робляться. Так само наступну вправу треба зробити віджимань повільних на брусах. Тобто п'ять секунд – це дві секунди вниз, дві з половиною, три секунди, дві, дві з половиною, три секунди вверх, щоб в середньому виходило п'ять секунд. Так от, ви всі донатьте гроші на банку за посиланням, яке є під відео, і Ви таким чином всі збираєте разом на програми тренувань своєю вагою тіла на перекладині і брусах. І як тільки закінчиться збір, то вам всім загружу ці програми тренувань, які вже загружені давним-давно, в вільний доступ в інтернет назавжди, тобто відкрив просто доступ до цих тренувань по відеоінструкціям. Тому обов'язково долучайтеся до збору, тоді ви зможете робити такі тренування. Кажу вам гарантовано, що ви, не маючи бази в воркауті, не зможете просто зробити це тренування ніяк. Ви будете робити спроби, будете робити помилки, будете дуже довго і нудно робити сотні спроб цього тренування і не зробите врешті-решт, будете просто нервуватися, харитись, і вам це нічого особливо не дасть. Наступна вправа – це підтягування вузьким хватом, повільні. І після цього віджимання на брусах також повільні по п'ять секунд, п'ять разів. Тільки негативно потрібно опускатися п'ять секунд, вверх себе швидко вижимати. Кожна ця вправа по прогресії робиться для того, щоб накачати м'язи і робити кожну вправу, не відпочиваючи між підходами таким прогресивним чином, щоб мати змогу зробити все тренування по прогресії. Так як якщо робити це тренування конкретно в такому прикладі, в цій кількості цих вправ і повторів, то потрібно досить хорошу базу мати. Моя база на цей час, коли робив це тренування, була сто шістдесят шість віджимань на брусах за підхід, шістдесят чотири підтягування на перекладині, тому з цією базою зміг зробити першу частину тренування, другу і третю. І показую вам позування після першої, другої, третьої частини, тому обов'язково додивіться, дослухайте до кінця це відео тренування, для того, щоб зрозуміти, яким чином робиться взагалі професіональне тренування, професійне воркаутера професійного. Тому що якщо просто качати базу, то це мало для того, щоб накачати м'язи. Якщо робити динаміку, цього також може бути мало. Тому для ідеального результату і прогресу постійно потрібно прогресувати і робити нові варіанти і види тренувань, які є досить професійно складними для тих, хто не вміє професійно тренуватися. Тому обов'язково вам потрібно створювати базу з воркаута і таким чином прогресувати зможете. Не маючи бази, не маючи розуміння того, як робити ці вправи, ви будете робити спроби просто дуже довго і нудно.
Друга частина тренування робиться після інтуїтивного відпочинку, приблизно три хвилини, п'ять, десять хвилин, скільки кому потрібно, але не більше десяти хвилин для того, щоб м'язи не охолонули. В ідеалі до п'яти хвилин потрібно відпочивати. Одразу першою вправою в другій частині тренування, більш уже базова частина, потрібно робити підтягування п'ять секунд відпочивати не потрібно, а просто треба висіти в нижній точці п'ять секунд, підтягувати себе вверх і в верхній точці також висіти п'ять секунд. Ці підтягування робите на перекладині, зручній для вас, яку знайдете, але так, щоб ви змогли висіти на перекладині, роблячи підтягування з витягнутими ногами. Краще всього. Якщо немає такої перекладини, то робіть ці підтягування з зігнутими ногами. Наступна друга вправа – це підтягування вузьким зворотнім хватом. Одне десятисекундне приблизно. Наступна – це віджимання на брусах. п'ять віджимань, як в першій вправі було п'ять підтягувань, п'ять секунд потрібно опускатися вниз, п'ять секунд в нижній точці тримати своє тіло і вижимати себе швидко вверх. Це навіть не п'ять треба зробити віджимань на брусах, а тільки одне. Трошки попутав. Наступна вправа – це підтягування на перекладині звичайним, не широким, не вузьким, а десь на ширині плечей хватом. Одне підтягування десять секунд. Віджимання на брусах, наступна вправа двадцять секунд. Потрібно робити повільне віджимання, опускаючись спокійно, чітко, рівно вниз. Майте собі на увазі, що в цьому тренуванні треба робити вправи максимально якісно, наскільки це взагалі можливо, і вижиматися швидко вверх. Після цього широким хватом, звичайним, потрібно робити п'ять підтягувань по п'ять секунд, приблизно до п'яти секунд, точніше не п'ять, а два підтягування. Спокійно, чітко, щоб виходило п'ять секунд одне підтягування. Наступна вправа – це чотири віджимання на брусах. До п'яти секунд кожне віджимання треба робити.
Тобто, якщо дві секунди, три, чотири секунди – це нормально, таких чотири віджимання треба зробити. В ідеалі п'ять секунд, якщо робите навіть півтори секунди повільне віджимання, швидше не можете, повільніше не можете, точніше, то це також абсолютно нормально, тому що показую вам приблизно, як воно має виглядати, це тренування. В ідеалі кажу, як має бути, до цього ідеалу ви маєте доходити. Наступне – це підтягування за голову, два підтягування теж до п'яти секунд. Далі віджимання на брусах. І в середньому кожна ця вправа робиться в такому діапазоні цих повільних секунд, не більше, не менше. Це вже також чотири віджимання до п'яти секунд. Тобто повторюються приблизно деякі вправи, деякі відмінні, але вони всі все рівно так робляться. Слідуюче підтягування – це повільне одне підтягування п'ятисекундне дуже широким хватом. Після цього зразу ж віджимання на брусах повільні. І, до речі, краще всього знайдіть таку площадку спортивну, де буде два віджимання треба зробити близько перекладена до брусів, тому що якщо буде далеко, то це будете більше відпочивати, такого не потрібно. Наступне від цьому тренуванні це підтягування за голову, повільне до п'яти секунд, широким дуже хватом. Наступне це віджимання на брусах до п'яти секунд також. Просто повторюю для того, щоб ви не запутались, два віджимання. Це друга частина тренування. Також до п'яти хвилин, максимум до десяти відпочивайте, але краще до п'яти хвилин відпочивати, тому що м'язи охолонуть. Тобто краще відпочивайте до п'яти хвилин і після цього ідіть робіть. Якщо не зможете робити, то вам, значить, треба підкачати свою базу. Тобто не потрібно відпочивати більше, але якщо не можете, і краще всього відчуваєте, що вам треба до десяти хвилин відпочити, і тоді зможете робити, то відпочивайте до десяти хвилин. Але це вже буде менший ефект вам давати це тренування, ніж як в ідеалі треба до п'яти хвилин, а краще навіть до трьох хвилин відпочивати. Так як все по прогресії робиться, то це тренування треба робити таким чином. Майте собі на увазі. Наступна третя частина починається з напівпідтягувань з верхньої точки до середини. десять разів треба підтягнутися боксерські підтягування з лівою рукою чи правою впереді, кому як зручніше. І одразу десять підтягувань половинчастих знизу вверх до середини амплітуди такої. Треба робити таким чином. Одразу ж віджимання на брусах зверху до середини десять віджимань треба зробити.
Досить повільних, намагайтеся не швидко, не дьоргано робити, тому що качаються м'язи якраз при повільних вправах. Тобто, якщо робите за пів секунди підтягування чи віджимання, воно вам не дасть такої прокачки м'язів, як за дві секунди підтягування чи віджимання робити, чи навіть п'ять секунд. Чим довше робиться кожна вправа, тим більше вона прокачує м'язів. Це золоте правило прокачки м'язів своєю вагою, тренуючись на перекладині брусах і навіть в домашніх умовах роблячи будь-які вправи. Тому не спішіть, робіть все чітко, максимально, і тільки тоді ви зможете накачати м'язи, роблячи по конкретному цьому прикладу. Звичайно, що себе не обманюйте, качайте базу, тому що робите тренування в першу чергу для себе. І якщо будете робити як-небудь швидко, тяп-ляп, то такий результат у вас і буде. Наступні підтягування знизу вверх до середини, напівпідтягування таким свічним варіантом хвату, тобто як боксерські підтягування, тільки десь на ширині плечей має бути хват. І через це це вже будуть не в бік підтягування, а більш прямі. По п'ять разів робіть з одною рукою впереді, лівою, для прикладу, і правою. Після цього з середньої точки п'ять віджимань на брусах, на пів віджимань, не самий верх треба віджиматися, а просто робіть спроби віджимань з тою амплітудою, з якою можете, і додавайте п'ять віджимань зверху вниз, до середини намагайтеся віджиматися, якщо не вийде, то тою амплітудою, якою зможете, робіть. Після цього п'ять напівпідтягувань знизу вверх до середини, тяніться звичайним хватом на ширині плечей і, в принципі, на цьому тренування закінчується після того, як зробите ще останньою вправою п'ять віджимань на брусах, таких самих, як було до цього. Все тільки без верхніх зверху вниз. На цьому тренування закінчено. Долучайтеся до збору, посилання під відео. Давайте швидше назбирайте цей збір. Ціль до того часу назбирати, до якого назбираєте. Пока.